Те, чим ми особливо пишаємося, я впевнений, це найкраща дитяча зона, певно, не тільки вокзалів світу, може навіть з аеропортів, ну, принаймні ми такої не бачили. А, бачите, поступово сучасність наступає.
Це все виглядає, на це можна дивитися, ну так, якщо негативно, як на лютий такий візуальний, пробач, будь ласка, да? Коли тут зелені дерева, тут ремонт, тут якийсь ампір, тут ще щось, тут шафки, тут е, сидять бабусі. Ну, тобто це просто а де я? А з іншого боку, ну от по стартаперськи ти кажеш, окей, оце воно таке, воно життя, воно бурлить.
Ми просто просиділи рік, малювали презентації, були якісь шановні консультанти за багато грошей, малювали презентації про те, як здадуть всі вокзали України в концесію. От рік пройшов, просто не витримав ці, ці презентації, поклали в сторону, сказали, давайте робити сьогодні, зараз прийдуть, потім там знесемо. А то, то ж думали, от ми зараз почнемо, потім прийде саудівський принц, чому я не жартую, захоче все взяти, потім це будуть втрачені кошти. Давайте щось робити. От почали робити. Зараз принц ще ніяк не приходив, хоча принцеса з Дубаїв прилітала, цікавилась. Пішли покажу, тут цікаво. Це, до речі, все про силу партнерств. У нас цей простір, він загальне велике партнерство з ЮНІСЕФом. Тут є зона спортивна з Juniors, далі наукова з Малою академією наук, і потім книжкова, ну, разом там ЮНІСЕФ, ЄКБУ і інші партнери. А оце, цією штукою дуже пишаємося. Це, до речі, найвитриваліші байки Києва.
Ні.
Це знято Бескід, це в Карпатах, а це київська міська електричка. То поставили просто камери, зняли з е, обох поїздів.
Да.
А далі такий атракціон зробили.
А далі ми їдемо на Б.
Ого, серйозно, щось нас обганяє. Ти вже порушуєш швидкісний режим. Там
Нічого. Competition. Для мене все одно, пробач, це повна дизайн-какафонія. Тут одні шрифти, тут друга інші назви. Але я розумію, що, напевно, ти правий, що не треба шукати саудівського принца, треба робити острівки, бо інакше просто воно буде стояти. І не знаю. Я думаю, що, до речі, це історія взагалі про Україну. Класична відмазка. У нас все погано, і ми ж все не поладнаємо. Ну, це кла... ну, і тому ми нічого не будемо робити.
береш свій шматочок, починаєш там.
Береш маленький радіус, а потім пум-пум-пум-пум, а далі якось воно буде.